Добрий день. чотирнадцяте квітня. Розпочав я сівбу соняха. Знов своєю сівалкою. Сороковим міжряддям. Нічого не переробляв там. Були думки на менш міжряддя перестроїти. Но це ніколи, короче. Це треба всі, ці всі виготовляти мої, переробляти все. Короче, ніколи. Тут ніколи прикатку переробити. Все, у нас немає часу. Так, тут була пшениця, парова. Такий гарний врожай і поганий розподіл пожнивних рештків. І ось так воно кое-де виходить. Тяне кучі. Тупо солому забиває. Це так буває рідко, але буває. Не знаю, насіяли, щось насіяли. Перший день, перша спроба, такі канави вийшли. Менше глибину виставляємо, воно таке, як зверху. Ну а так виходить ось таке. <laughs> Не знаю, що це воно таке. Кудись там поділа зернятка. Ну, з сівалки кудись воно дивається, значить, значить сіє. Так що такі справи. Було бажання сьогодні на іншому полі посіяти, але там щось на ніч передають дощик. Буде, не буде. А там двадцять гектар. Ми за, за сьогодні б не посіяли. То п'ять гектар ми сіємо півдня. Чомусь так воно повільно виходить. Не знаю. Потихеньку, потихеньку, плюс забивається, плюс там гідравліка, он шланги порвала. Без маркерів сіяв. Ну, якось так. Ну, як кажуть, проба пера. Да, щось воно кидає так, що такі канави риє. Не знаю. Ну, ще, якщо поставити меншу глибину, воно буде більш-менш краще. А ось рядочок, де двойна прикатка. Більш так акуратніше виходить. Так що так. Все, дякую. Бережіть себе. Працюємо.